Thank you. It's of mission. Thank you. Thank you. Mr. President, good You're very welcome. Mr. Superintendent, thank you, thank you. Thank you. very much. Well. It's my honor today to announce you to the houses. Thank you. So in a minute I'll go in, I'll announce you, I will then turn back and ask you to follow me and I'll bring you to your chair. Thank <laughs> you.

It's more on mass at win or Tfain, August or winter in the Hukhon, August around er Tasavakt, August on, on Dingvalt, at all Leraha Gwiv, Hon Vortier, a Hossent, Eran on Roher. President Zelensky, you are most welcome Presidente to Zelensky, House and National Parliament. President Zelensky, I would like to also welcome you to the National Parliament. пані зеленська жінка, що стала символом української гідності стійкості. Ви приклад для жінок по всьому світу. Ми зібралися для того, щоб Висловити солідарність захват від вашої боротьби, це катастрофа, яка вбиває людей, залишає шрами, що лишатимо це десятиліттями Війна ніколи не була вирішенням проблем. Наша власна історія нас вчить, що діалог нехай який складний, приведе до миру. угода, що ту п'ятницю прийшла після десятиліть. Розділу і Ми знаємо, що будь-які рани гояться, якщо перемовини ведуть до миру. Ми сьогодні Визнаємо ту війну, яка веде до війни внаслідок нападу на суверенну націю. І є порушенням людської гідності. Кожна ракета, кожна куля забирає життя. Гинуть діти, сім'ї переміщаються, майбутнє вкрадено, жодні слова. Не можуть висловити тих страждань, які зазнають ваші люди, і ми спостерігаємо з жахом з жахадом ескалацію воєнних дій, руйнування інфраструктури вашої країни, бойові дії ведуться агресором з порушенням всіх правил гуманності. Ми маємо і далі надавати гуманітарну допомогу і притулок біженцям з України і маємо вимагати відповідальності за воєнні злочини. Ми нейтральна країна, але ніколи не можемо залишатися морально нейтральними. Ми нейтральні цінуючи мир, а не байдужість, і Ірландія, як член Європейського союзу, стоятиме разом з іншими задля припинення цієї агресії. Ірландці відкрили свої серця і свої домівки. Тисячам українців, які нині живуть з нами, вони збагачують нашу спільноту і хоча серця їхні в Україні, але вони Разом з ірландцями дорога до миру Ірландії була довгою і складною, але мир настав, тому що люди твердо вірили в те, що мир це єдине рішення, і така ж можливість існує для України. Світові лідери мають згадати слова Кеннеді, американського президента ірландського походження він його прабатьки народилися в моєму виборчому окрузі. нехай кожен народ, кожна нація знає що ми заплатимо будь-яку ціну. Винесемо будь-який тагар, вистоїмо. І будемо підтримувати наших друзів і виступатимо проти наших ворогів для того, щоб перемогла свобода, пане президенте Зеленський. Ми сподіваємося і Чекаємо того дня, коли Україна зможе святкувати мир. Ми стоїмо плічопліч з українцями, висловлюємо їм солідарність. Ми їхні друзі, ми в захваті від мужності вашого народу, і ми віримо, що він є запорукою миру, що настане. Дуже дякую. Члени парламенту, сенатори, дорогі друзі, дорога Ірландія. я Дуже вам дякую за вашу увагу до України за те, що Ірландія справді ви Надала притулок і захист нашим людям, коли вони потребували його і найбільше, коли їхні домівки опинилися під ударами внаслідок війни. Ми розуміємо, що війна може втомлювати, але ми дякуємо за те, що голос ірландців тихішим не стає. Дякую. Наші народи, ірландський і український, сотнями років боролися за те, щоб залишатися самими собою, і зараз ось уже чотири роки повномасштабної війни росіян проти нас, проти наших дітей, війни найруйнівнішої за свободу після Другої світової війни Ірландія. Обстоює нашу незалежність і за справедливе завершення цієї війни. І я хотів би подякувати вам за неухильну підтримку всі ці роки. Ви були разом з нами. Дякую за те, що ви не втратили віри в нас як і ми не втратили віри в те, що прийде день, коли ми всіх наших друзів запросимо до України до мирної України, і тоді ми запросимо додому всіх наших співвітчизників, які мусили втікати війни назад до мирної їхніх домівок в Україні, цього ранку. В Ірландії наша делегація виступила з брифінгами після переговорів з американською стороною. Ми посилюємо наші зусилля, і наша делегація чекає на подальші переговори ми зараз ближче до миру ніж коли небудь є шанси але ми маємо скористатися з тих шансів і щоб не лише одна країна eh, їх надавала Україні потрібен мир. Так пані і панове, сильна країна може розпочати війну, але інша сильна країна може Зробити те, щоб війна припинилася, але нам потрібна для миру єдність багатьох різних людей, саме спільнота народів об'єднаних спільними почуттями спільними сподіваннями, спільними спільним бажанням справедливості, ось ця спільнота може забезпечити справді довготривалий і міцний мир, географічно велике, чи малі, є економічно потужніші і менш потужні народи. Але якщо вони об'єднають свої зусилля, то Може бути єдиний наслідок, це мир і справедливість. Якщо на вашому боці спільнота держав вас не перемогти, ніхто не може перемогти нас Росія з її спільниками, ніхто не може вести війну вічно. Навіть Путін ніхто не може вистояти проти решти, якщо вона об'єднається, і це може надихнути всіх інших. Саме тому Україна бореться за кожен голос у світі в кожній спільноті, в кожному регіоні світу. Ми намагаємося. Достукатися до кожного серця, спростувати будь-які сумніви, будь-які твердження фактами, і ми шукаємо друзів і знаходимо їх де тільки можемо. Ми зуміли об'єднати більшість світу, і ця єдність є нашою головною зброєю для захисту життів, і це дає нам змогу чинити спротив російським спробам нас підкорити. Ми підтримуємо будь-які дипломатичні зусилля. Бо це єдиний шлях. Уперед для мене велика честь стояти тут перед вами. Україні, яка чудово знає ціну свободи, З, розуміє її краще, ніж багато країн в Європі, у світі, і має як і ми ту ж саму віру в те, що кожен голос а, значить багато Ірландія. Допомагає зрозуміти іншим, чому так важливо стояти разом, і дякую вам за це. І ми будемо координувати з вами і з усіма тими, хто може нам допомогти, для того, щоб інформувати тих, хто може вплинути на наслідки, так аби зрештою сталося те, що зараз багато вважає неможливим. Мирне небо, а не небо, з якого падають бомби. мир з гарантією безпеки і справедливістю. Людська пам'ять часто дуже коротка. тому нагадуйте світові. Коли треба що російське вторгнення в Україну це кримінальний неспровокований акт агресії І сталося це тому, що Украї... Росія хотіла б ставитися до України як до своєї власності, а до українців як худоби, в Хліві? Немає політики в Європі. Where's чи everything we together through our defense? Які б могли забути те, що ми досягли разом. І Я хотів би щоб ви нагадували тим що. Тиск на Росію має залишатися, поки не закінчилася окупація. Агресія Росія Росії не можна дозволити вірити в те, що вона виграла в цій вікні за рахунок стількох жертв українців їхніх дітей. Російська агресія це реальність і Російські вбивці не мають права вільно подорожувати світом, так аби вони нічого не скоїли. Ми маємо захищати єдність, яка з 22-го року з'явилася для того, щоб захистити життя і справедливість. Ми говоримо про майбутнє, але доброго майбутнього для Європи немає без цієї єдності. Україна хоче. Стояти разом з тими, чия історія цінності, боротьба відбиваючи наші власні цінності. Ми хочемо стояти разом з Ірландією в Європейському Союзі. як рівні. я певен, що це станеться. Європа не може втікти від власних своїх цінностей. вона має стояти за них і україна сьогодні це робить від імені європи пані і панове дорогі дорога ірландії пам'ятаєте ваш голос значить багато Голос в Об'єднаних Націй, голос в ЗМІ, його мають почути в всіх ірландських родинах по всьому світу. Це мільйони, мільйони людей, які можуть вплинути на ще багато мільйонів. і глобальна спільнота. Зможе спрямувати тиск у правильному напрямкові. Немає столиці в світі, яка б не знала, що таке день святого Патрика. Ну, і не має бути столиці в світі, яка б не знала, що Ірландія разом з Україною і ще багато інших народів стоять за справжній мир. Піс без приниження мир, is, який спирається на спільні цінності, і ці цінності це yeah. не бізнес, як завжди. Не замирення агресора агресор, Повод агресора слід притягнути до відповідальності за те, що він вчинив Будь ласка, будьте активними у створенні трибуналу, який би міг довести цю справу до кінця. Справедливість починається з відповідальності, Підтримуйте всі форми санкцій проти Росії бо вони можуть наблизити мир і відновити, відбудувати Україну. Це рішення, яке слід реалізувати. і допомагайте, будь ласка, повертати дітей викрадених Росією. І тих, кого зараз тримають в російських таборах і в'язницях, а вони там залишаються ще з 2014 року, коли Росія розпочала гібридну війну проти України, і окупувала український Крим. Надто довго це триває для того, щоб могли заплющити очі. І простити Росії без справедливого миру війна клітиме і провокуватиме нові прояви насильства. Історії це відомо. Цього разу так не має повторитися. Нам потрібен справжній мир не втрачайте віри в Україну. Дякую, дякую, Ірландія. Слава Україні. Thank you members, I now call on the Дякую сенатор марк далі Будь ласка виголосіть свої заключні слова. Президент Зеленський Кенпрезидент шановні гості від імені обох палат, я хотів би подякувати вам за ваші відвіданий парламенту і за ваш виступ перед на спільний сесії. Коли я 22-го року так само виступав після вашого звернення до парламенту, я Знав, що бомби падають на невинних українських жінок і дітей. Я тоді і не міг собі уявити, що через стільки років війна. Продовжуватиметься, несучи такі страждання українському І Коли ми зустрічалися з вами в вашому офісі, я запитував, як ви можете зберігати витримку духу в такому хаосі. Ми були в Бучі, бачили братські могили вбитих російської армії. в Вірпіні. Ми зустрічалися. З мешканцями, які самі стали солдатами. І змусили росіян відступити, пане президенте в промові. Ви закликали не ваш портрет вішати в їхніх офісах, а портрети їхніх дітей і дивитися саме на них, коли вони ухвалюють свої рішення. Це це справді виражає наші цінності чесності, добропорядності і е, справедливості. Є діти в Україні, які виросли, не знаючи миру, і вони живуть в цій страшній реальності, немає пояснень. Які б могли заспокоїти дитину не тому, що вони надто малі, а просто тому, що те, що відбувається в Україні, це зло, яке не можна виправдати в світі 21 столітті? Ми не можемо змиритися з руйнуваннями, яких зазнають українські родини, діти, багато українців зараз в Ірландії, і ми. Маємо опиратися агресії за всяку ціну і міжнародне право і порядок заснований на правилах. Має лежати в основі наших дій. Це єдиний шлях, який ми можемо забезпечити справедливість у Європі Має запанувати мир, міцний мир. Ми не можемо дозволити панувати жорстокості Ірландія з Україною була і буде. і Я сподіваюся, що Україна на близькому майбутньому цього миру. Доб'ється, може. Дуже дякую всім тим, хто сприяв організації ваших відвідин Ірландії, слава Україні. Thank you. Дякую сенатори, члени парламенту. Я перед завершенням цього засідання хотів би ще раз сказати, що ми вважаємо за честь ваш сьогоднішній візит. Дуже дякую за співпрацю всім нашим членам. Дякую, пані першій леді Олені Зеленській на цьому ми завершаємо наше засідання. Будь ласка, дочекаємося, поки пан президент і його делегація не залишать цієї зали. Дякую.